Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити, вірніше, говорити серію проповідей на тему «Герої серед нас». І коли я чую, наприклад, ці слова «Герої серед нас», у мене в думці зараз з'являються ті, хто боронять нашу з вами свободу, хто сьогодні відстоюють наше з вами мирне життя. Ті люди, які там і воюють для того, щоб ми з вами мали спокій, мали можливість сьогодні тут збиратися, молитися. Ті, хто визвалися і стали сміливими. Сміливими. Коли прийшла війна, вона виявила цих сміливих людей. Ця подія в двадцять другому році, вона зробила те, що не зробила будь-яка інша, інша обставина в нашому з вами житті. Вона виявила сміливих людей, сміливі серця. Ті, що зробили неймовірне для нашого з вами народу, для своїх сімей, для своїх родин. І таких відзначили в державі нагородами. Якщо подивитись на статистику нагороджень нагородами, такими, знаєте, відзначеними, відзначеними «Золота зірка» або «Орден держави», то ми бачимо, що у двадцять другому році, ну, неймовірна статистика, неймовірна кількість людей, які стали на захист України і зробили щось неймовірне по відношенню до того зла, що ставало, щоб його зупинити. Коли почалася війна, вона виявила серед нас з вами героїв. І казалось би, ну, герої може хтось, ну тільки не я. Але, друзі, героями не народжуються, да? Героями стають. І стають тоді, коли проходять певні труднощі. Труднощі, вони виявляють наше з вами серце, хто ми є насправді. Чи хочемо ми пройти ці труднощі, чи хочемо ми відмовитись від цих труднощів, знаєте, опустити голову і так якось дожити своє життя. Коли ми дивимося на книгу Біблію, ми бачимо народ Божий, який проходив неймовірні труднощі. І в цих неймовірних труднощах знаходились певні люди, які виражали себе, які ставали на захист свого народу. І дивлячись на них, ми з вами говоримо, це герої серед нас, це герої біблійні серед нас, від яких ми можемо навчатися йти шляхом віри. Ми з вами говорили про Даниїла. Ось три неділі підряд ми говорили про Даниїла, який, попри заборону в молитві, він продовжував молитись, незважаючи на наказ царя. Цього робити не потрібно було, але він продовжував молитись. Ми говорили з вами про Естер, яка вступилася за свій народ, яка все-таки зрозуміла і прийняла своє положення на тому місці, де вона була, і не побоялася стати перед царем, хоча могла була убита і покарана смертю за свою поведінку. Вона сталася, вона пішла до народу, вона пішла до царя і заступилася за свій народ. Ми з вами говорили про Йосипа, який спас свій народ від голоду. І більше того, він завжди любив свою родину, любив своїх братів, попри те, що вони вчинили чимале зло для нього. Але він продовжував любити, тому що всі ці троє, всі ці троє вони мали віру в живого Бога. Вони ходили дорогами живого Бога. Вони знали, що Бог безпосередньо приймає участь в їхньому житті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про Неємію.
Неємія – це один також із героїв віри. Є книга Неємії, ціла Біблія, яка описує всі ті події, які пов'язані з ним. І Неємія, він йшов з гаслом, якщо можна сказати коротко, це «молюсь, дію і вірю». Він йшов з цим гаслом, він служив Богу цим гаслом. Він очікував підходящого моменту, підходящих обставин, щоб проявити себе. І ми бачимо, що сталося в його житті. З таких героїв ми з вами можемо брати приклад. Є обставини, до яких ми можемо підготуватись, правда ж? Ми знаємо, що ось через день, через два, або там, через рік будуть певні обставини, і ми до них готуємося, ми знаємо, як реагувати. Але є обставини, які з'являються миттєво, і тут ми можемо лише спостерігати стан свого серця, свою реакцію. Знову ж таки, повернуся, як сталося двадцять другого року. Як наш народ відреагував? Ми не схотіли, щоб зло перемогло нас. Всі, хто тільки міг, чим міг, всі стали на захист. І це реакція стану нашого серця. Це реакція бажання бути вільними. І скільки стало серед нас героїв, які нагородили, яких вже нагородили відзнаками. Коли ми говоримо про Неємію, у нього була характерна така характеристика серця. Йому не було все одно по відношенню до свого народу. Хоча він і не народився там серед свого народу, а в іншому місці, і служив при цареві, але йому не було все одно. Це як один чоловік, який їхав по трасі і розповідає, я проїжджаю, бачу збоку якісь сумки на узбіччі і якийсь велосипед там трошечки далі в траві лежить. Але, каже, проїхавши вже на швидкості там сто-двісті метрів, розумію, задумався, а вдруг там людина. І цьому чоловіку не було все одно, що там сталося, він повернувся, зійшов на узбіччя, побачив велосипед, побачив сумки, чуть далі побачив чоловіка, який лежав. І слава Богу, що не був збитий транспортом. Так, він був випит, ну, він був на підпитку, і він собі просто під кущиком відпочивав. Ну, каже, ти ж відпочинь і вертайся додому. Людині, яке не, яке не все одно життя іншої людини, вона зупиниться, напевне, вона відреагує на певні обставини. Неємії не було все одно, що відбувалося з його народом. І весь цей час, коли він був в забезпеченні біля свого царя, будучи чашником, довіреною особою царя, йому не було все одно, він, очевидно, лягав з думкою, як там мій народ. Він просинався з цією думкою, хоча матеріально він був забезпечений, йому нічого не загрожувало. І ось одного дня він зустрів своїх братів, і він задав їм питання. Неємії, перший розділ, другий вірш. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від, що позостали від полону, та про Єрусалим.
Ось ми бачимо, приходять брати юдеї його, тих, кого він знав. Він запитується про юдеїв, не про їхню подорож, як вона пройшла успішно, неуспішно, як вони себе почувають. Він запитується про юдеїв, про тих, хто залишився там, хто спасся від полону, залишився ще при Єрусалимі. І не говорить, ну як вони там живуть, розкажи мені, я хочу ну, співпереживати їм. Скажи, як там Єрусалим, як там стіни цього міста, чи стоїть цей Єрусалим, чи стоїть храм, чи є там жертвоприношення, чи народ там святкує, що відбувається. Йому було не все одно. І коли ми почитаємо цю всю книгу, ми бачимо відповідь цих людей. І люди йому відповідають про страшні речі, які відбувалися з народом. Він каже, слухай, Неємія, вони живуть у великій біді та ганьбі. Не просто їх зруйнували чи забрали в полон. Велика біда в них, у них немає захисту. Вони не можуть надіятися на Бога, вони не можуть проводити поклоніння, прославляти Бога. Вони живуть в великій ганьбі. Тому що той Бог, якому вони вірили, за яким і йдуть далі, Бог допустив, що поруйновані навіть стіни Єрусалиму. Як їм це сприймати? Стіни поруйновані, ворота спалені вогнем. Тобто життя юдеїв немає. Як відреагував Неємія на це? Перший розділ, четвертий вірш. І сталося, як почув ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, постив і молився перед лицем небесного Бога. Ось яка була реакція Неємії на те, що він почув, що сталося з його народом. Він сопереживав їм, хоча відстань між ними була чимала. Але разом з тим він не побіг щось бистренько робити, він не побіг до царя, але він найперше, що зробив, написано, він постив і молився. Отже, ми, коли рухаємося нашим з вами шляхом, шляхом віри або шляхом нашого з вами народу, тому що ми українці, ми маємо найперше молитися. Я хотів би, щоб ми взяли цей урок з Неємії, молимося. Перше, що щось, щось, щось робити, або щось ми почули, якась прийшла новина, ми маємо молитися. Наше серце має бути відкритим до Господа. І Неємія молився щиро, тому що не просто казав слова, Господи, ну я почув, будь ласка, щось зроби, допоможи. Він постився. Тобто він зосередився на своїх відносинах з Богом. Господи, моє серце болить за мій народ. І, очевидно, мабуть, він просив, що я можу зробити зі своєї сторони. Тому що він хотів, щоб його народ, він жив щасливо. І він стояв в молитві перед небесним Богом. Тобто ми вчимося, коли стоїмо молитися, ми вчимося, щоб ми думали тільки про Господа. Щоб наші бажання, наші переживання, наші думки, вони виходили осторонь. І ми казали, Господи, нехай не моя воля буде, а Твоя в кінці. І бути готовим прийняти цю волю.
Як має будуватися наша молитва в нашому з вами серці? Неємія зумів зберегти свій такий стан, що коли б він почув такі слова, ми читаємо багато віршів про цю молитву. Але я хотів би відмітити основні речі, про які ці молитви він відзначає. Перше ми читаємо перший розділ, п'ятий вірш. «І сказав, і сказав я, молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе». Коли наше серце хоче молитися, у його, в цьому серці має бути визнання Господа. Не просто слова, як багато знають, наприклад, молитву «Отче наш». «Отче наш» помолився, сказав амінь і пішов, і ти Богом не живеш. Але коли я молюся, для мене слово «Отче наш» – це мій Батько Небесний, якого я слухаюсь, якому я корюся. Неємія, коли молився, він почав визнавати, перед ким він молиться. Хто для нього буде авторитетом, незважаючи на будь-які обставини, які далі будуть. Чи з його народом, чи з ним особисто. Він говорить, Боже Небесний, Боже великий, грізний. Друзі, ось такого ми з вами Бога маємо. Ось такому Богу кожну неділю ми молимося за Україну. Бог великий, Бог всемогутній. Одне слово і все зміниться, але його воля інша. Ця воля, ну, ця доля для нас з вами нелегка, і його воля для нас інший раз незрозуміла. Але він нас з вами веде. Він говорить далі, продовжуйте довіряти мені. Неємія говорить, хто любить Господа, хто любить тебе. Наша любов має бути справжня по відношенню до нього. Слідуюче, якщо ви почитаєте, ми бачимо, <clears throat> що виражається в його молитві. Перший розділ, шостий вірш. «І сповідаюся в гріхах Ізраїлевих, яким зрішили ми проти тебе, і дім батька мого зрішили». Я і дім батька мого зрішили. Сповідання і покаяння. Коли ми визнали владу Бога, Його всемогутність, Його, Його, Його славу, Його любов, ми маємо прийти до сповіді і покаяння. Чи Неємія в чому зрішив, що народ Ізраїля був вигнаний? Та ні. Взагалі він жив в іншій стороні. Але він і сповідається і каже, Господи, каже, ми зрішили проти Тебе. Він ототожнює себе з народом. Не в тому розумів, що він жив певними гріхами, але він розумів, що і він не є святий, але він одна із маленьких частиць, одна із ну, людини серед свого народу. Він каже, Господи, ми зрішили проти Тебе. Я і дім батька мого. Ми хочемо виправити це все. Тому що ми точно знаємо, що якби ми не зрішили, ти б не допустив полону. А оскільки ми в полоні, і стіни все позруйноване, то ми в гріху живемо, прости нас. Друзі, сповідайте своє серце перед Господом.
Далі, <clears throat> що робить Неємія, коли молиться до Господа? Перший розділ, одинадцятий вірш. Що він говорить? «Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чутке до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого». Він приносить прохання. Прохання, щоб Господь його почув. Прохання, можливо, він говорив про те, що я хочу відбудувати, хочу щось змінити. Але все це обумовлене страхом Божим. Нам сьогодні потрібно жити, боячися Бога. Не того, як той, хто злий, той, хто тільки карає, але як той, хто має повну владу, як той, хто володіє життям, життям моїм. Тому, кому ми довірили своє життя і знаємо, що життя не залежить від хліба і одежі, а залежить від Його слова, від Його волі. Нам потрібно боятися Його імення, боятися йти шляхом гріха. Навпаки, відмовлятися від цього шляху, йти шляхом святості і освячення, відмовляючись грішити, а навпаки набувати праведне життя. Ось так молився Неємія. І про Неємію, коли ми читаємо цю книгу, ми бачимо, що він не тільки молився, він почав діяти. Був час, коли він був зосереджений на молитві, коли він взивав до Господа. Але він почав рухатись, діяти. Так само можна сказати про е, героїв віри біблійних. Вони діяли, вони молилися, але вони діяли. Те саме ми говоримо про себе. Християнин – це не той, хто тільки молиться, десь тихенько собі все, але той, хто і діє, якісь робить кроки. Давайте подивимося, що зробив Неємія. Коли Неємія пішов до царя, коли ми читаємо цю історію, він розумів, що цар може не одобрити його бажання. У нього було бажання відбудувати, щось зробити для свого народу. І ось цар замітив похмурість на його обличчі і каже: слухай, ти похмурий. Та ні, все нормально. Ні, ні, ти похмурий, ну розповідай, що сталося. І Неємія почав розповідати, що сталося з його народом. Ну, каже, яке ж твоє бажання? Хочу піти і хочу допомогти своєму народу. І Неємія ризикував. Тому що цар мог сприйняти це по-іншому. А, ти хочеш піти і збунтуватися проти мене? І мог посадити в тюрму в кращому випадку. Але Неємія керується своїм станом перед Господом. Каже, слухай, в мене болить серце, я хочу зробити добро для свого народу, але не проти тебе, царю. І ось коли цар дає добро, коли він дає навіть розписки про те, що будівельні матеріали ти нам на місці можеш взяти і відбудовувати, він бачить руку Бога, він приходить до своїх братів, і ось що, ось що він говорить. Неємія, другий розділ, вісімнадцятий вірш. «І розповів я їм про руку Бога мого, що вона добра до мене, а також слова царя, які сказав він мені. І сказали вони, станемо і збудуємо. І зміцнили вони руки свої на добре діло». Отже, діє, Неємія діє.
Він іде до своїх братів туди, в те місто зруйноване Єрусалим, і каже, послухайте, усі ті свідоцтва, які я вам зараз розповів, вони тільки спонукують нас, щоб ми ставали, щось робили. У нас є Боже благословіння. Найперше, що Неємія побачив, що Бог сопутствує йому, він благословляє його бажання. І друге, він бачить зовнішні обставини. Цар і цариця, яка була при ньому, вони одобрили його бажання. Більш того, вони ще й дозволили йому взяти з собою військо, захист, що певний був при дорозі. Наше з вами будівництво, воно розпочинається з нашого з вами серця. Коли ми молимося, коли ми сповідаємо свої гріха, коли ми визнаємо Його владу, коли ми в Нього щось просимо, воно починається з нашого з вами серця, не з слів, не просто з порожніх слів, які мають правильно звучати. Воно має походити з серця. Якщо в нашому з вами серці щось зруйноване, отак як стіни Єрусалиму, на те є Боже благословення, щоб це все відновити. Все Писання говорить, що Бог на те й прийшов, щоб наші з вами стіни серця відновилися. У нас був захист, було царювання Бога там. Все було до ладу з прославлінням Бога, з життям, ходінням з Ним. І в нас з вами є чудова надія. За все, щоб ми не взялися з Богом, у нас з вами є надія. У нас є жива надія. Ми себе можемо будувати у Христі. Ми можемо ходити по Христу, ми можемо думати по Христу. Ми можемо мати надію, яка дає нам Христос. Але ось коли ми з вами починаємо рухатися шляхом цим, відбудови змінень, друзі, знаходяться противники. Так само, як і в Неємії ми читаємо цю книгу. Ось Неємія прийшов відбудувати для людей місто, що вони просто жили щасливо, а не бунтувалися проти царя. Але збоку були люди, яким було прикро на це все дивитися. І вони ставали проти. Неємії, другий розділ, десятий вірш. І почув про це хоронянин Сананвалат та раб амонітянин Товія. І було їм прикро, дуже прикро, що прийшов чоловік клопотатися про добро для Ізраїлевих синів. Казалось би, ну ви живете своїм життям, та й живіть, ну при чому туди? Ні, їх, їм це не подобалося. І нам Писання пише, що їм було прикро, дуже прикро. Тобто вони зло навіть, мабуть, зароджували в своєму серці. Вони неодноразово виражалися в їхню сторону Неємії і тих, хто будували стіни Єрусалиму. І казали, та ні-ні-ні, що ви там будуєте, ви не зможете, лисиця прийде, хвостиком зачепить і все зруйнується, цього не буде. А, ви збунтуватися хотіли, ми зараз цареві ще розкажемо. Будуть завжди противники. Будуть завжди, хто завжди будуть глузувати з тих, хто будують Божу, хто робить Божу, Божу справу. Колись, коли ще жив мій дідусь з бабусею, я запитав, як ви прийшли до Господа. Бабуся з дитинства була, ходила до церкви, а дідусь не ходив.
І він каже, ти знаєш, онучок, каже, був час, коли я хотів іти в церкву. Ну, і я своєю Танією, ну, моєї бабусі, каже, ми рушали і йшли в церкву. Ну, там від будиночка до церкви, ну, там півтора кілометри, два кілометри. Але завжди знаходилися друзі, які мене відводили. Якісь обставини, якісь проблеми, якісь свята. Тобто завжди зустрічалися і казали, слухай, та ні, тобі туди не треба йти в церкву. Життя міняти, та не потрібно, з дружиною мирно жити, та не потрібно. Ні, пішли з нами. І каже, дуже багато разів мене уводили. Але, каже, зрозумів, потрібно щось зробити. Не просто думати і мати бажання, але щось зробити. І він зробив просту річ. Він каже, Таню, бери мене за руку, і поки не зайдемо в церкву, не відпускай. Друзі, з того дня мій дідусь був у церкві. Свою, своє життя він закінчив у вірі, в поклоніння Господу. Він любив Господа. Вони були разом. Уже не було того, що було до того, поки він не знав Господа. Друзі, він діяв, він щось робив. Але завжди знаходяться перешкоди, коли людина хоче змінюватись. І коли ми з вами хочемо йти до Господа, ну, найперше буде зацікавлений той, хто не хоче, щоб люди збиралися до церкви. І це лукавий, який сьогодні буде робити будь-які перешкоди, щоб людина не йшла до Бога, вона не пізнавала, вона не чула Євангелію, вона думала або відносила до цього легковажно, це незначиме, або це має бути як ритуал, певне, сходити до церкви і потім жити своїм життям. Він буде посилати людей, які будуть збивати дороги віри людину. Тому що наше з вами життя закінчується, і той, хто вірить в Господа, і він знає, що життя починається далі з Господом. А той, хто закінчить своє життя без Бога, він без Бога вічності буде жити. І лукавий це знає. І на превеликий жаль, будуть деякі люди, які будуть ставати на його сторону. І ось ми бачимо нашого з вами сусіда, президента, який став на сторону лукавого і приніс нам з вами зло і смерть. На чиїй він стороні? Ну, не на стороні Бога точно. Але ж будуть і такі люди, які будуть нас з вами збивати з дороги віри, які будуть сіяти сумніви, які будуть розмивати чіткі границі, що зараз, наприклад, спостерігається, що якщо ми називали раніше це християнство, то це християнство, якщо це безбожність, то це безбожність. А люди десь зараз шукають середину золоту, десь сіре, щоб між чорним і білим було. Головне нам з вами не дати ворогу залякати себе і продовжувати рухатись вперед за Господом. Іти дорогою віри. Тому що ми з вами також є героями віри, тому що ми відмовилися від своєї природи грішної і сказали, я не хочу цим жити, я не хочу їй догоджати, тому що вона веде в нікуди, я хочу ходити згідно волі Божій.
І бути на сторожі своєї віри. Апостол Павло сказав, я свій біг закінчив, тобто я життя своє, ось підходить моє життя до кінця, але я віру зберіг. То це ж апостол, який був на третьому небі, який вчився від Христа, який потім проповідав, скільки подорожей зробив, скільки насадив церков, скільки Божої справи зробив, але казав, він, я свою віру беріг, нам потрібно берегти свою віру. І ось коли ми з вами віримо, я казав Микола Васильович в одній з проповідей недавно на цій темі, і довіряємо, ми йдемо вірним шляхом. Нам потрібно вірити і довіряти. Отже, віримо і довіряємо. Ми молимося сьогодні за наш з вами народ. Але, друзі, коли пройде війна, а вона пройде, нам потрібно так само вірити Богу. Так само продовжити довіряти Йому своє життя. І не відступати, сказати, ну все, все добре, можна розслабитись. Ні, потрібно далі йти цим шляхом. Якби Неємія почав будівництво, і в перші там сім днів, коли з боку там зовнішні не давали люди йому, да, там насміхалися з нього, або втома заважала, або що потрібно було однією рукою будувати будинок, а іншою рукою треба було захищати е, мури Єрусалиму, держати меч. Він сказав, та ну все досить. Але п'ятдесят два дні він відбудовували стіни. Вони виходили з інших, з різних ситуацій. Вони мали ціль для добро для свого народу. І вони звершили. Так само і ми з вами. Якщо ми зайняті Божою справою у своєму житті, вона завжди матиме успіх. Завжди. Якщо ми щось почали і ми не успішні в Божій справі, в зміні свого характеру, поведінці, відмові від гріха, не потрібно винити Бога. У Божій справі все йде до успіху. І кінечний результат – це успіх і відмова від гріха, відмова від поведінки, від поганих думок. Якщо ми приймаємо участь в цьому, ми переживаємо мир. Коли ми зайняті Божою справою, я спостерігав це по собі. От якщо я зайнятий навіть домашньою якоюсь справою, ну все одно щось переживаю, за щось, ну, не, не, ну там завтра получиться, не получиться. Але коли ти зайнятий Божою справою, ти точно знаєш, це матиме успіх. Це потрібне Господу, це принесе результат, це буде добро для людей. В серці мир знаходиться. Якщо ми зайняті з цією справою, ми з вами розділимо радість. Ту радість, яку розділив, розділив цей народ, коли побудували стіни. Ми будемо причасниками до цієї радості. Коли прийде день, Господь забере свою церкву і покаже, що ж Він збудував нашими з вами руками. І кожен, написано, отримає нагороду, і кожен буде відзначений. Ми можемо себе будувати, будувати у Христі. Ми можемо будувати церкву Божу. Ми можемо приєднатися до церкви і сказати, ну чим я можу бути корисним, щоб збудувалася церква.
Якщо ми задамо собі питання, добре, а звідкіля почати і куди рухатися? Ну, звідкіля починати? І ми вже частично дали відповідь, потрібно починати з молитви. Потрібно вірити, потрібно довіряти Богу. І ось Неємія, коли відбудували ці стіни Єрусалиму, ворота, у Єрусалимі було свято. І обов'язково будь-яка подія закінчується святом. Так само, як ми читаємо, будівництво церкви на цій землі закінчиться святом на небесах. І це буде свято неймовірне. Це де буде Христос і буде вся його церква, всі ті люди, які повірили Христу. Що зробив Неємія? Неємія зібрав левитів. Левити – це були священники на той час, які були трошки розсіяні, зайняті своїми справами, але вони мали завжди круглосуточно славити Господа в храмі. Він збирає цих левитів. Він виводить їх на стіни Єрусалима, от як місто, яке було. І він хоче, щоб хода була по цих стінах, і вони прийшли до храму. І казав би Неємія, а чого зразу не зібрати їх біля храму? Хай би біля храму ж, ну, найкраще місце, де можна зібратися, провести свято, відсвяткувати відбудову стін Єрусалима. Але я не знаю, чим керувався Неємія. Якщо ми подивимося на карту, ми побачимо, що, можливо, Неємія керувався тим, що це буде довший шлях, коли вони будуть йти одним і другим шляхом по стінах до Єрусалиму, до храму, до місця храму, там, де храм знаходиться. А можливо, він не випадково вибрав ворота, які названі Смітникова брама. Це брама, через яку виносили все сміття. І ось він туди зібрав усіх левитів і казав, оця наша хода буде від цієї брами і до храму. І, можливо, це символічно сьогодні може звучати, як починати наше з вами життя, ходіння з Богом. Потрібно почати із сміття. І наше сміття в житті, моє сміття в житті, це гріх. Тобто потрібно розібратися з ним. І, можливо, Неємія казав, ось подивіться, ми коло якої брами. Все те, що Богу не, не потрібне, весь той гріх, яким ви грішили, його потрібно заставити поза містом, винести і викинути, відмовитись. І нам потрібно прийти до храму, де будемо поклонятися тільки Господу, а не будемо грішити різними гріхами, якими вони там грішили, чому ж був і зруйнований Єрусалим. І те саме в нашому з вами житті. Нам потрібно в своєму серці прийняти рішення. Господи, берусь за руку і йду з тобою до кінця. Не відпускай мене, буду з тобою, хочу бути з тобою. Потрібно все залишити, те не потрібно, і прийти до храму, і поклонятися Господу. Неємія, <clears throat> він є зразком для нас і прикладом ходіння в вірі. Ось ми з вами будемо молитися. Молитися, знаєте, я хотів би, щоб це була така спільна молитва до того, як ми будемо молитися ще, щоб вона була одна єдина, щоб ми взяли з вами за руки. І нехай це знову ж таки буде символом того, що ми з вами спільні в молитві і приходимо до Господа в проханні і благанні, щоб Він втрутився в наше з вами життя.
Щоб ми з вами молились, щоб ми з вами знали, що після молитви Бог може постукати в моє серце і сказати: слухай, потрібно тобі зробити дещо для мене. І ми були відкриті. І ось коли ми будемо робити, ми не боялись того, що хтось буде проти Божої справи. Але ми укріпилися своєю вірою, тому що ми з вами на добре діло робимо. Ми, ми далі продовжили довіряти Богу в будь-яких обставинах, щоб не відбувалося в нашому житті особистому, щоб не відбувалося в житті нашого з вами народу. Нехай Бог буде завжди серед нас. Нехай Бог буде основним для нас з вами. Нехай буде все. Будемо знати Його заповіді, будемо знати Його волю, будемо ходити Його дорогами. І наші стіни не поруйнуються, так Бог обіцяв. Будете ходити моїми дорогами, я з вами повсякденно. Давайте разом помолимося ще. Візьмемося за руку, біля кого ви стоїте. І це буде наша з вами спільна молитва в тому, щоб просити і благати Господа знов і знов про наш з вами мир на нашій з вами землі. І найбільше про мир наше з вами серце. Отець Небесний, в цей день, коли об'єднались тисячі християн, і ми серед них, ми молимо Тебе про мир на нашій землі. І ми благаємо Тебе, щоб Ти втрутився в цю ситуацію, щоб Ти, Господь, змінив її, щоб зло зупинилося. Господи, в Тобі ми шукаємо захист. Найбільше ми молимо Тебе, Господь, про наші душі, які безцінні в Твоїх очах. І ми молимо і просимо Тебе, щоб наш народ схилився перед Тобою в покаянні. Тому що кожен, хто визнає свій гріх перед Тобою і сповідає, цей гріх прощається, людині дається вічне життя. І це найголовніше, чому Ти прийшов на цю землю, щоб померти за наші гріхи. Милосердний, ми просимо про мир в нашому серці. Ми просимо про живу надію в нашому серці. Ми просимо про вічне життя, яке має бути в нашому серці і жити. Господи, благослови нас тому. Помилуй нас і прости, і зціли народ наш. І будь прославний, і возвеличен наш Бог, єдиний, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.